Як вона змінилась під час паузи? О! Так, я би сказала, що жінка скинула або вийшла з якихось обмежень. Це можуть бути, знаєте, обмеження в голові. Да? Наприклад, це мені не можна, це мені не можна, а я там не така і не сяка. А навпаки, вона вийшла з обмежень, вийшла з страхів, вийшла з якихось, знаєте, таких негативних переконань і повірила в свою силу. І вона зрозуміла, да? Тобто з обмежень вийшла, повірила в свою силу, побачила свою силу і вирішила рухатися, ну, якби в краще життя. Да? І вона його собі влаштовує. Розумієте, тут жінка повірила в себе фактично. Вона зрозуміла, наскільки вона мудра, наскільки вона сильна прямо не тільки в фізичному плані, тут не про фізичну силу, тут про розум, про зв'язок з космосом, да? Про те, що вона має всі відповіді, да? Тобто тут глибина знань. Вона, якби, знаєте, відчула себе, ну, от цінність свою, цінність, потужність, могутність свою навіть. Да? Можливо, вона пішла вивчати якусь психологію, астрологію, можливо, таро, можливо, магію, можливо, які, я не знаю, якісь ці карму. Ну, тобто тут якісь езотерику пішла вивчати. Да? А езотерику ми вивчаємо як? Пропускаючи через себе. Тут людина просто, не знаю, знаєте, як метелик із кокона. Раз, і сидів-сидів, да, із цієї гусениці переродилася у метелика жінка. Просто неймовірні зміни.